Усім привіт! Рада, що ви завітали на канал ХРИСТИНКА. Я в магазині Аврора. Сніговички, ціна 34 гривні. Є три варіанти кольорів: сірий, червоний та коричневий. Підсвічник, тут поєднання матеріалів скло, метал. Є у формі зірки, ялинки або оленя. Ціна 74 гривні. Ялинкова прикраса. Ціна 34 гривні. Набір прикрас новорічних 44 гривні. Такі прикраси 4 штуки 34 гривні, 29 гривень сніговик. Декор новорічний, він світиться, ціна 59 гривень. Свічка новорічна в металі, ціна 39 гривень, є різні малюнки. Такі ароматизовані свічки у склі, ціна 77 гривень. 44 гривні коштує декоративна така шкарпетка із декором. Є менших розмірів, ціна також 44. Червона новорічна декоративна шкарпетка без декору 19 гривень. Із декором, з ялинкою та оленом, ціна 77 гривень. Досить великий розмір. 44 гривні коштує наклейка новорічна. Вона і двохстороння. Чудово підійде, щоб наклеїти на скляні двері або вікно. Новорічний дощик. Ціна 21 гривня. 29 гривень коштує новорічний декор підвісний двохсторонній. Цукерки Бебетто у вигляді малинки. Ціна 27 гривень, 70 грамів. Желейні ведмедики Харібо 39 гривень. Цукерки міні в індивідуальних упаковках. Ціна 44 гривні, вага 170 грамів. Снікерс, великий розмір 39 гривень. Вітамін С, є різні смаки, полуниця, малина, ціна 39 гривень.
Батончик Алібі 36 грамів 15 гривень. Нац зі смаком полуниці 24 гривні, вага 42 грами. Нац є два варіанти. Менший 42 грами, ціна 24 гривні. Більший 39 гривень. Вага 60 грамів. Твінгов батончик 14 гривень. Бісквітний батончик Брауні. Ціна 11 гривень. Батончик злаковий 7 гривень ціна. Поштучно десерт бонжур 9 гривень. Смак полуниця або чорниця. 6 гривень коштують трубочки кукурудзяні бумчик. Два смаки на вибір. Суфле в шоколаді 69 гривень. Аромати від фірми Ловіт 149 гривень акційна ціна. Також є по 109 гривень аромати. Ви питали за одеколони. Потрійний 22 гривні в пластику. Спреї одеколон 69 гривень. І є також по 64. Бреф для унітазу 3 підвіски 125 гривень. Засіб для ванної кімнати 28 гривень. Поштучно капсули для прання, уті-путі дитячих речей і сіла. Сіла чотирикамерні 9 гривень за штучку. Засіб уті-путі 7 гривень, одна капсула. Також можна придбати великі упаковки 35 штук 255 гривень. В Аврорі змінились цінники, тепер є вказано за штуку, скільки буде коштувати за одну капсулу. Ось тут, наприклад. Зелі 74 гривні, 10 капсул. Плямовивідник 34 гривні, 200 грамів. Плямовивідник ціна 19 гривень. Підсилювач прального порошку Велс, відбілювач 500 грамів 119 гривень. Кисневий плямовивідник 139 гривень у відерці. Годинник настінний. Акційна ціна 39 гривень.
Такий годинник, також настільний, ціна 49 гривень, круглий. 77 гривень світильник. LED-лампа, ціна 29 гривень. Сьогодні останній день акції 34 та 39 гривень лампи. Ключниця металева 65 гривень. Спиці для в'язання 19 гривень. Є різної довжини. Такі з'єднані спиці 19. Набір для шиття 24 гривні. 21 гривню коштує набір свічок. Набір для оформлення подарунку 27 гривень. Подушки на стілець із зав'язками, розмір 40 на 40 см, ціна 109 гривень. Скраб для обличчя алоє 44 гривні. 22 гривні коштують бальзами для губ від фірми Ловіт. 39 гривень коштує блиск для губ від фірми Сафі. Є декілька кольорів. Два інструменти, ціна 44 гривні для догляду за обличчям. 29 гривень інструмент для очищення вух. 129 гривень коштує бальзам від фірми Eveline. 39 гривень крем тональний від Сеніта. 49 гривень коштує крем тональний BB від Сеніта. Консилер для обличчя Ловіт 59 гривень. 55 гривень коштує туш для вій від фірми Ловіт. Вона менших розмірів. Тут є зображено, як виглядає щіточка. Вії накладні 29 гривень. Також є клей в продажі 24 гривні. 27 гривень блиск для губ голографічний. 29 гривень коректор стік BB для обличчя. 49 гривень гель-фіксатор для брів із щіточкою. Крем тональний BB від Ловіт 64 гривні. 55 гривень підводка фломастер двохстороння.
49 гривень олівець для губ із точилкою від фірми Ловіт. Є різні відтінки. Олівець для губ від Eveline 49 гривень. Пінцет для брів 29 гривень. 19 гривень кусачки кніпсер. Милі заколочки для дівчаток. Дві штуки в наборі. Новорічний дизайн. Ціна 34 гривні. 4 гривні набір заколок для волосся 2 штуки. 14 гривень набір заколок 4 штуки. 19 гривень заколки бантики 2 штуки. Кольори на вибір. Набір заколок 6 штук 24 гривні. 19 гривень набір невидимок і одна заколка. 19 гривень набір резиночок із прикрасами. Є різні варіанти кольорів. Всі прикраси тематика єдинороги. Резинка із прикрасою. Ціна 9 гривень. 19 гривень коштує резинка для волосся тканинна. Резинка для волосся ціна 19 гривень. 39 гривень щітка для волосся масажна. Є різні варіанти кольорів. 39 гривень коштує скло захисне до айфона. 169 гривень флешка 32 ГБ. 189 гривень 64 ГБ. 169 32 ГБ. 229 64 16. Ціна 129 гривень. Павербанк 499 гривень. Такі павербанки 399 гривень. Кабель 69 гривень. Кабель USB 99 гривень, 49 гривень. Є акційні 55. Кабель USB. Акційна ціна 29 гривень.
Металевий 69 гривень. Кабель перехідник, ціна 19 гривень. 49 гривень. Датакабель. 49 гривень коштує концентратор мережевий на 4 USB ходи. Лампа USB 29 гривень. Ланцюжок для біжутерії 9 гривень. 14 гривень. Підвіски. 29 гривень коштує ланцюжок сріблястий. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.